Бачимо
Усім привіт! Починаю VLOG. Мене звати Іра, і я думаю, що я буду продовжувати серію влогів на цьому каналі. Вже не перший раз я починала вести свій VLOG, але, як завжди, якось закидала його і далі не продовжувала. Зараз буде спроба номер сто мільйон перша, але думаю, можливо, в цей раз щось вийде. Так, зараз буду готувати обід. Ну, як готувати, буду просто підігрівати його. Вчора готувала уху з лосося. І е, також якісь бутербродики зробимо смачненькі з сиром. А, до речі, що хотіла вам показати. Зараз покажу, покажу. Вчора розбирала свій гардероб. Ну, як свій, свій, Сашин. Саша — це мій чоловік. Е, і, коротше, вісім пакетів назбиралось. Сьогодні чотири забрала моя мама до себе, щось поїде в село, щось, можливо, комусь роздасть. І тут ще от чотири пакети, це поїдуть ще Сашиній мамі дві сумки. Вони вроді в хорошому стані. І тут такі Сашині речі, то я не знаю, що з ними будемо робити. Але, не знаю, щось мені так захотілося все перебрати. Обично я ще щось мог... ну, збирався один пакет приблизно, і в більшості я все залишала. Но вчора мені прям дуже захотілося більшість речей викинути, в яких я дивилася, що я не ходила ні цього літа, не буду ходити цієї зими і не бачу їх сенсу залишати надалі, щоб просто стояли в шафі.
Хотіла з вами поговорити і показати вам сьогоднішні покупочки з магазину Hello Shop. Це магазин доглядової косметики. І сьогодні я купила ось таку масочку авокадо. Я вже не знаю, це вже десь четверта моя масочка така. Від неї волоси просто неймовірно ніжні, я дуже задоволена. Ціна її була тисяча шістдесят п'ять гривень, але на них у всіх магазинах, в принципі, стандартна ціна. Тому я купую або в онлайн-магазині, або в офлайн-магазині. Сьогодні була в офлайн, тому вирішила взяти. Так, далі від цього самого бренду у мене є ось такий шампунь. Він дуже класний, я змінювала його, була на зелененький, здається, з кокосом, щось таке. Але мені дуже сильно пересушив волосся, тому беру ось цей, я вже це десь моя друга, третя баночка, мені дуже подобається. І ціна його була тисяча чотириста гривень, але він дуже сильно подорожав. Коли я перший раз купляла, він був десь дев'ятсот, потім тисячу з чимось, і зараз вже тисяча чотириста. І третя моя покупочка – це ось
Такий бі бі крем. Зараз я також вирішила спробувати новий, бо попередньо у мене був зелененький стандартний. Я знаю, що він дуже популярний. Він більш підходить для тих, в кого є якісь прям такі сильні червоні висипи, які потрібно маскувати. У мене також є, але не настільки сильні, щоб брати саме зелений той. Я просто не пам'ятаю, як він називається. А ось цей це Erborian, покажу вам ближче. І сьогодні мені порекомендували якийсь, типу, як нюд, щось таке, я не знаю, будемо пробувати. Але мені сподобалось те, що він дуже класно підстроїться під колір шкіри. Тобто я пробувала його і просто ідеально підходить. Мені здається, що зимою взагалі можна користуватись навіть без тоналки, просто наносити, щоб замаскувати якісь недоліки. Тому будемо пробувати. І ціна його була дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Але всі ці покупочки я купила відразу після того, я купила Саші подарунок на день народження. Розповім я про нього трішки пізніше, так як він зараз в сусідній кімнаті, і думаю, що він, можливо, почує навіть мене. Тому вирішила, що вже розповім про нього трішки пізніше. Продовжую знімати і хочу показати вам ще ось таку шкатулочку. На тому тижні ми були у Львові і заходили також у відоме кафе Гранд Кафе, яке знаходиться у Львівській ратуші. Перший раз я там була, перший раз ми були там з Сашею разом, і я просто вражена, по-перше, подачею сніданків. Це вежа з трьох різних блюд, дуже смачних, а ще в них дуже класний вибір різних сувенірів, подарунків. І хоч ми останнім часом вже десь рік-два стараємось, коли в подорож їдемо, не купувати ніякі сувеніри, подарунки, бо у нас просто, ну, от холодильник весь в цьому, також дуже багато якихось статуеток. Вирішили, що просто якщо ми їдемо, можливо, це якщо якесь нове місце, прям взагалі де ми ніколи не були, то так, щось маленьке купуємо. Але в місцях, де ми вже були, вирішили, що не будемо купувати. Но в цей раз ми не стримались, так як побачила ось таку класну шкатулочку, вона була взагалі ще й у відкритому такому вигляді. Я зараз спробую відкрити, я вже забула, з якої сторони вона відкривається. Бачите, як вона плотно зайшла. О, це що це таке? Ну, взагалі вона була ось в такому вигляді, з відкриточкою стояла. Тут, тут вже пусто. Е, я ще не встигла зазняти, тут були такі шоколадки з львівської цукерки, цукерні. Тут були такі шоколадки з львівської цукерні, декілька штук. Потім були два різних види чаю і крем-мед з розою. Тому ось так шкатулочка виглядала, коли я її купувала там. Мені дуже сподобалася ще також така відкриточка. Ну, а що саме мені в ній привабило, це її звучання. Зараз ми попробуємо її завести трохи.
Я не знаю, як в дитинстві колись побачила музичну шкатулочку, знаєте, і така довольна була. Вирішила, що вона мені дуже необхідно треба, <laughs> тому ми купили ось таку. Тому якщо ви будете у Львові і не знаєте, що подарувати, я раджу зайти в ось це кафе. Тут, по-перше, на самій коробочці намальована львівська ратуша. По-друге, тут можна скласти свій подарунок, що ви забажаєте подарувати людині на любу суму, а сама коробочка коштує двісті шістдесят гривень, здається. І я кажу, що дуже сильно вразило мене, <laughs> що можна ось тут прокрутити, і вона буде грати красиву мелодію. Як на подарунок, мені здається, це чудовий варіант. Так, ми її зараз спробуємо виключити швидше, але це навряд вийде, тому вона буде догравати сама. Я купила собі інозитол, він дуже класний при інсулінорезистентності, так як дуже добре, можна сказати, він підвищує чутливість інсуліну, ой, клітин до інсуліну. Потім я купила магній і для спокою, і для сну, тому що в комплексі мені порадили, що буде гарно діяти. Омегу ми з чоловіком приймаємо вже дуже давно, вже роки два. Ну, звичайно, з переривами, бувають і великі перериви, але зараз точно повернулися в сезон, тому що зараз погіршився що стан шкіри, що стан волосся. Тому омега, і ще у мене є Олі Д три. Це ось такий вітамін Д три, він тут вже практично закінчився. Буду купувати новий, але ось це просто база омега три і Олі Д три. П'ємо його на постійній основі. А інозитол і магній вирішила спробувати щось нове. Буду додавати вже ці вітаміни до цих, що є, і буду дивитися на результат. А ще сьогодні тут провела таке міні-прибирання і поскладала на ось цих поличках, бо тут вже було всім наставлено. Так, у нас тут вино. Боже, а, це вроді нам подарували в Емілі на наш день весілля. Потім ось це ми купували, було, здається, в сільпо їх продавали як останні пачечки цієї солі. Потім у нас тут наша мініатюрка. Ой, як тут його видно на цьому. Це я попеклась, коли готувала, була в печі. Е, цей. Тут у нас мініатюрка алкоголю з, зі свадьби залишилась з конкурсів. Е, ця горнятка мені подарували на, коли я уходила вже з роботи. Е, потім ось цю прикрасу я купувала в Юску. Е, ось цю прикрасу я купувала в Sinsay, але я щось не знала, куди їх поставити, думала ось тут. Ну, вже, в принципі, закінчується осінь, тому я вже буду їх ховати. І вже до наступної осені, я думаю, щось з ними придумаю. І внизу у нас тут також стоїть вино і ваза. Тому трошки тут поскладала.
Ще хочу вам показати ось тут таку міні-поличку з різними засобами для кухні. Тут у мене приправи. Я їх склала в ось таку коробочку. До речі, самі улюблені приправи в мене від ось цієї марки. Приправка, здається, називається. Ну, зараз ми точно подивимось. Приправка ексклюзив, да. Щось такого типу. До речі, дуже класно. Ви можете побачити, як в мене тут все до м'яса є, потім далі, що тут у нас до риби, до курки, різні ці приправи і перці є. Ось ця в мене була до супу, але вона вже закінчилась. Ну, взагалі збираю ось таку колекцію, бо мені дуже сподобалась була колись перший раз я брала до курки, і тому тепер всі до м'яса, до риби і перець я беру тільки від них. Так, далі у нас тут є чай. Чай у мене ось такий чорний, я просто обожнюю. Він, ну, такий не дешевий, можна сказати, але він дуже смачний, так як навіть коли він постоє трохи, то він не гіркий. Так, далі у нас тут ось такий чай, ну як чай, трошки коробочка вже замучена, але коробочка взагалі від подарунку маминого на Новий рік, попередній, або навіть ще попередній, а зберігаємо ми в ній карпатські трави. Так, потім ось такий ще у мене є чай. Це, здається, турецький чай, я просто не вмію його точно заварювати, тут хоч є інструкція, але залишила його на потім. Я колись просто купувала рахат лукум, мені порекомендували взяти чай, думаю, ну, ладно, візьмемо. А у нас тут є колекція меду, просто можете подивитися, домашнього, різних видів. Я мед взагалі не їм, їсть тільки чоловік, і то рідко, тому у нас тут така колекція на вибір, коли хтось дуже сильно захоче, може брати. Тут у мене був раніше чай, але коробочка дуже класна, я її зберегла, і там зберігаються такі всі, як би сказати, впакетовані чаї, потім каву. Зараз вам трошки покажу. Коли гості приходять і потрібно щось швидко заварити або розчинну каву, то можна звідси брати. І ще тут зберігаємо хлібчик. А ми зараз збираємося і йдемо у Скайпарк, це наш торговий центр. Там сьогодні відкриття магазину Комфі, магазину Чер сімнадцять, в який я дуже хочу попасти, бо я була сьогодні там в обід і почалась повітряна тривога. Я поїхала додому, тільки сіла в трамвай і відразу був відбій. Тому їдемо зараз. Так, ми вже приїхали в Скайпарк. Сьогодні відкриття двох магазинів Чер сімнадцять і Комфі. Тому йдемо спочатку в Комфі, подивимося, що там є, а потім ще зайдемо в Чер сімнадцять. Добрий день, що у вас тут можна взяти?
Добрий день. Це безкоштовно, так. Це печиво з передбачення можете брати. Ось.
Давай, Саша, витягую печиво передбачення.
І ще якісь... Що це ви?
І ось ще можете взяти, можете взяти декілька.
Ну що, давай я тобі теж візьму.
А, так. Це вам е, я даю бонуси.
Ага.
Зараз у Комфі діють знижки до п'ятдесяти відсотків. Ось це.
Ой, ще наклеїчки якісь класні нам дали.
Так, це наклеїчки. Зараз, і ви можете покрутити колесо фортуни. Ми чекаємо на вас.
Дякую. Так, ідемо в Комфі і відразу бачимо ось тут таке колесо фортуни. Зараз будемо дивитися, що тут є в нас. Так, ми заходимо в Cher сімнадцять в Вінниці. Ось такий магазин. Можна подивитися. Бачу, що тут є щось таке, як підноворічне. Дуже гарненько. Світерок. Ой, нереально стильно виглядає. Ще ось такий жакет також дуже красиво виглядає. Заходимо в Sinsay і бачимо тут вже з початку новорічна колекція. Ось така красота. Мені, до речі, подобається ось ця мишка. У неї, здається, піднімаються ножки. Вона дуже класно виглядає. Так, що в нас є ще? У нас є стандартні гноми. В Sinsay також вони є. Також з ніжками, які регулюються, дуже класні. Ну, такі цікаві ялиночки для декору, маленькі. Можливо, десь на кухні або в кімнату на поличку дуже б непогано було. Свічки, але свічка поки так собі виглядає, можливо, є щось краще. Ой, плед. Плед просто неймовірно красивий і плюшевий. Так, ну є ще ось така подушка цікава. Просто як декор в кімнату на диван. Так, якісь такі будиночки цікаві. Я навіть не знаю, для чого вони.
Можливо, просто декор. Можливо, там можна щось ставити всередину. Да, скоріше за все, можна щось ставити всередину. Гарні також ці баночки для зберігання, не знаю, якогось новорічного печива. Дуже гарно зі сніжинками виглядають. сто вісімдесят дев'ять гривень. І ось такі. Ну, ці також цікаво з декором, але мені ці сподобались, такий мінімалізм, але новорічний. Тут такий теж невеличкий декор. Так, що в нас є ще такого цікавого, що показати? Навіть не знаю. Ну, ось ця, напевно, красива така блюдечко, таке, не знаю, як назвати, тарілочка. На стіл щось ставити. О, кстати, та, до печива також якогось, можливо, якісь закуски гарні, на новорічний стіл гарно виглядає. Ну і, звичайно, новорічні речі. Просто подивіться, як їх тут багато. Тут новорічні носки, новорічні футболки, новорічні кофти, новорічні піжами. Це, так я розумію, що це чоловічий відділ. А це жіночий. Так, скоріш за все, це жіночий. І ось така класна піжамка. Оця також мені дуже сподобалась, дуже гарно виглядає. Grinch. Це я казала, що це я подарую Саші. Але теж класно виглядає. І тапулечки з Грінчем. І, до речі, якось було на днях, тут були ще такі класні пушисті, але їх вже немає. А, ні, є ще. Ось такі класні новорічні тапулечки. Так, ми дійшли ще до однієї стійки з декором. І я знайшла тих гномів, ой, кажу гномів, ось таких класних оленів, які я хотіла на декор поставити. Вони садяться ось так і дуже класно виглядають. Я думаю, такі взяти собі на кухню. Ну, ці вже більшечки, але це такі під ялинку більше. Так, тут у нас ось така свічка гарно запакована. До речі, дуже класна на подарунок, сто шістдесят дев'ять гривень. Тільки дуже швидко розпакувалась. Так. До речі, якісь такі ще прикольні білки, я так розумію, з хвостами. Ну, вони так цікаво зроблені. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень коштує, дороговато, але гарно. Так, зайшла я ще в Вайкікі, думала вже тут не знімати, але побачила ось такі класні аромадифузори для дому. Я вже їх всі перенюхала, і оцей просто нереально класний запах має. Називається Orange Blossom. Зараз ми ще раз понюхаємо. Ну, просто дуже класно.
Я, можливо, навіть його собі візьму. Зараз він ще й по акції, в них скільки, триста дев'ятнадцять гривень коштує. І гарна упаковочка. Цей непоганий. Зараз ще раз понюхаємо. Ми вже вдома. Сьогодні по плану на вечір було подивитися «Холостяка», але так як ми прийшли лише о дев'ятій вечора, буду зараз перемотувати на дві години назад і починати дивитися. І, до речі, тільки що побачила повідомлення, що у Вінниці пішов сніг, і я просто неймовірно рада, так як я обожнюю зиму, обожнюю сніг і всю цю атмосферу. Можете подивитися декілька хвилин назад, як я розповідала про новорічні товари в магазинах. Сьогодні тільки восьме листопада, тому я задоволена. Я підключилася до Світ ТВ, у нас тут концерт. Зараз ми його переключимо. Тільки не можу поняти, як мені піднятися наверх. Ось так. Тебе всі канали, не всі. Треба... Чого ти співаєш? Розвив. Включаємо С Т Б і Холостяк. Холостяк, але нам треба в початок ефіру. І починаємо дивитися нашого холостяка. До речі, купувала ще ось такі смачні цукерки. Називається Флоріно. Вони достатньо недешево коштують, але вони просто нереально класні. Колись ми їх купували, були на подарунок і спробували, а зараз беремо у Сільпо. На них часто буває акція у молочному і білому шоколаді, то я дуже люблю їх. Тому такий приємний смаколик до перегляду фільму або якогось шоу. Ну що ж, друзі, напевно, на цьому моменті я буду завершувати влог. І думаю, як ви вже здогадалися по опису відео, у нас буде розіграш. Розіграш ось такого адвент-календарю. Я десь тут прикріплю фото, щоб ви його побачили. Так як скоро вже наближаються новорічні свята і скоро вже грудень місяць, я вирішила розіграти ось такий адвент-календар. Для вас дуже прості умови – це підписатися на мій канал, залишити вподобайку цьому відео і також залишити коментар, що ви приймаєте участь у розіграші. Я дуже дякую вам за перегляд і буду чекати у наступних влогах. Па-па! Але я повертаюсь до вас <laughs> ще на буквально одну секунду, тому що я забула сказати дату проведення розіграшу. Це буде десь приблизно двадцять восьмого листопада, щоб першого грудня ви вже могли отримати свій календар.